Hey all, Fred Moten here Inspire Fitness, and today I'm going to demo
Усім привіт! Я представляю Inspire Fitness, і сьогодні я продемонструю вам тренажер Inspire Fitness M п'ять Multi-Gym. Це просто фантастичний і красивий тренажер.
two weights on the
У нього є дві секції із залізними вантажами, що є великим плюсом, якщо на тренажері одночасно займаються двоє людей.
configuration.
Ем п'ять має L-подібну конфігурацію, і це означає, що він відмінно розташується в кутку приміщення, і це дуже безпечно.
Here
Ще є два плакати, що мають стратегічне значення для ваших тренувань.
above
Один розміщений за сидінням, а другий під верхньою секцією ручного жиму. На цих плакатах зображені всі вправи, які ви можете робити на цьому тренажері.
they have all
Там показано, як правильно виконувати вправи і групи м'язів, які беруть участь у цьому.
shows how So what I'd like to do now is sit down and demo the first exercise I want to show,
І що б я хотів зараз зробити, так це пересісти і продемонструвати вам першу вправу, і це жим від грудей сидячи.
this works uh, chest, tricep, and shoulders.
Це моя улюблена вправа, вона опрацьовує груди, трицепс і плечі.
Extremely smooth, very quiet.
Цей тренажер неймовірно м'який і тихий у роботі. Дуже зручно те, що вам не буде складно перейти від вправи жиму на груди до жиму з ухилом.
From chest press, it's very easy
Вам навіть не потрібно вставати для цього.
top
Над вашою головою відсовуєте ручний прес, просовуєте руку за спину і висуваєте спинку сидіння вперед.
Here I am.
І ось я вже роблю жим з ухилом.
Doing an upright press now, up towards my face, now I'm working Now to work shoulders, again, same exact thing.
Тисну в напрямку свого обличчя і цим самим опрацьовую верхню частину грудей. Тепер, щоб опрацювати плечі, роблю все те саме, не встаючи.
Reach up, grab the
Дотягуюся рукою, щоб змінити положення ручного пресу ще більше вперед.
reach the
Так само роблю зі спинкою сидіння.
that Now, forward to a position where as I push, I'm pushing above my head, therefore working the shoulders.
Тепер я теж нахилений вперед. І коли тисну вгору, то опрацьовую плечі.
Now, a unique feature to this machine is the fact that what I can do this I can reach down here, grab this and I can move my lower back pad forward, which puts me in more of an upright position.
Унікальна фішка цього тренажера полягає в тому, що з цього положення я можу дотягнутися рукою під сидіння, перемкнути важіль і висунути сидіння у вище положення.
So now when I do my shoulder press,
І тепер, коли я робитиму жим на плечі, мені буде набагато комфортніше.
like I said, that's a unique feature Inspire Gym.
Як я вже і казав, це унікальна фішка Inspire Gym – нахил спинки в нижній частині сидіння.
That's called the lower back. Now, from this position, what I can do is I can sit up,
З цієї позиції я можу встати, засунути ручний прес якомога далі, сісти назад на тренажер, щільно упираючись в спинку сидіння і робити жим із зафіксованою спиною.
I can adjust the press arm all the way back, sit down facing the unit, work my chest up against the back pad, and do a supported row. By supporting my chest as I row, I take my lower back out of the movement, place the stretch my of my upper back.
За допомогою такої фіксації я забираю нижню частину спини з процесу і більше опрацьовую верхню частину спини.
From here, I'm going to adjust the back pad back to the starting position.
Окей, звідси я повертаю сидіння в початкове положення.
I'm going to adjust the press arm all the way back, sit down and demo the pec fly.
Засовую ручний прес якнайдалі назад, сідаю і демонструю вам розводку.
These spring
Ручки з ременями зручно розташовані прямо у вас за спиною і прикріплені до секції ручного пресу.
press arm. Now I can press, okay,
І тепер я можу робити або жим, або розводку.
and my hands are completely free.
Мої руки при цьому абсолютно вільні, у мене повний баланс ваги, як у вправах з гантелями.
I have balance the weight just like dumbbells, dumbbell exercise.
Це симуляція вправ з гантелями.
Absolutely fantastic.
Абсолютно фантастично.
Now, done.
Після того, як ви закінчили з цією вправою, пристібаєте ручки в початкове положення.
Right back into position. I can sit back down,
Сідаю назад на сидіння, висуваю підставку і виконую для вас розтяжку ніг.
slide my legs into position, and I'm going to demonstrate leg extensions. Now again, the nice thing about the M five is the fact that you do have the lower back pad adjustment.
Знову ж таки, приємна річ у ем п'ять Т у вас є можливість максимально міняти положення сидіння і спинки.
So down, bring the lower portion of my back leg forward, and really give myself some good lower back support so that as I do this exercise, it's a lot more comfortable and I
Я простягаю руку вниз, висуваю спинку вперед, і це забезпечує мені максимальну фіксацію нижньої частини спини. Отже, при виконанні цієї вправи мені максимально комфортно, я надійно зафіксований, і це означає безпеку.
next,
Висуваю підставку для ніг максимально вгору,
this leg extension arm all the way up, slide it forward,
нахиляю вперед,
put my legs in place, and now I have hamstring
встановлюю ноги на позицію і роблю вправу на задню частину ніг.
the uh, back of my leg. Okay, I'm done. Pull the platform leg arm back to its starting position.
Коли я закінчив, засовую секцію для жиму ногами на місце.
Those are the exercises on this side of the
Це вправа на цій стороні тренажера, і тепер я переміщаюсь на інший бік.
side. Preacher curl pad right here.
Спеціальна підставка під руки, вона повністю регулюється.
Adjustable. Taller, bring it up.
По вашому зросту, ви високі, тоді підійміть її.
Forward.
Окей, витягуємось уперед і тримаємося руками за гриф. І ось у нас є жим для рук за допомогою підставки.
Preacher curl. Goes.
Це вправа повністю на біцепс. Якщо ви хочете великі банки, робіть цю вправу.
Preacher curl pad down onto the top of your leg.
Можете, можете опустити підставку для рук нижче, до рівня ніг, закріпіть її.
Lock it into position. Now you're stabilized.
Тепер ви стабілізовані і можете робити жим.
Great exercise for the back.
Відмінна вправа на спину.
Oh, very
Дуже зручно, прямо тут вішаються ручки.
stand up, grab the lap bar, sit back down.
Встаємо, беремо верхній гриф, сідаємо.
Your pad for your leg.
Підставка для рук виконує роль фіксатора ніг. Витискаємо в грудях.
You can also stand up
Також ви можете встати і виконати жим на трицепс.
and your tricep push down right here. You can see very quick, very easy.
Як бачите, це дуже швидко і легко. Ще одна унікальна фішка цього тренажера, ще одна унікальна вправа, яку ви можете робити на цьому тренажері.
Another unique feature right here, exercise. You notice here what you can do,
Ви могли помітити, що ролики знизу вкриті захисним поролоном.
put your heels against those roll pads, and you have a leg extension with the lower back.
Що ви можете зробити, це підняти підставку для рук, поставити ноги на підставку для ніг, упертися ногами в ролики, які обертаються. І тепер у вас є можливість робити вправу на зміцнення нижніх м'язів спини.
Very unique feature. Lastly, we've got a calf block here.
Дуже унікальна фішка для домашніх тренажерів.
This is a vertical lift calf.
І нарешті у нас є ще одна секція жиму знизу.
So that is lateral
Вона призначена для вправ, які вимагають великого розмаху при виконанні вправи.
exercises that require more range, such as lateral raise or bicep curl.
Розводка на плечі, жим на біцепс. Ви навіть можете наступити ногою на підставку і зробити вправу на литковий м'яз.
You can step up here onto the block and do a standing calf raise. In a nutshell, that is the M five.
Ось такий він ем п'ять.
If you'd like to see more on the M five other products,
Якщо ви хочете дізнатися більше про цей тренажер та про інші тренажери нашого виробництва, заходьте на наш вебсайт.
on our website.